Усім привіт! З вами Аліна, і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес з виробництва м'яких меблів в Україні з нуля. Підписники Тіктоку скажуть, нарешті відео не про гриби. І це так, це другий випуск про будівельний вагончик для кума, над яким ми працюємо вже як місяць, тому і дивани довелося відкласти в ящик на цей проміжок часу. Хто дивився попередні випуски, знають передумови цього замовлення. Відповідно, не бачу сенсу у довгому вступі. Поїхали!
Все почалося з кума, якому треба було робоче місце на пасіку. Головним героям довелось пройти через укуси лютих бджіл, цербера лялю, сини добитал пекельну спеку літа, а тепер з'явився новий ворог.
Коли ми приїхали, перший, хто нас зустрів, це вже знайома вам героїня із минулого випуску Ляля. Вона ж нас не боїться, остаточно підкупилася на смаколики. Ми вже доробили каркас, як бачите, вже дофарбували його, але мусили доварювати навіс продовження для трактора. І на питання до кума, навіщо тобі трактор, бо у нього є ділянка, на якій він хоче вирощувати лікарські рослини. Далі з теплого літа почалася змінюватись погода на осінню. І поки в Луцьку була злива, то кум подзвонив, попросив забрати е, рамки з сотами, щоб не намочились від дощу. У нас такої негоди не було, як в місті, але веселка з'явилася. Потім хлопці почали підготовлювати доски під профнастіл, по шнуру стелі, яка потім підшивається О С Б, була виставлена по рівню. Тут ви бачите привезений профнастіл номер двадцять сім. У мене тут, якщо що, <laughs> ноутбук, де я дивлюся на те, що змонтувала. Другий день роботи, роблять каркас під уже обшивку внутрішню, плюс змінили дизайн та креслення вікна на ходу, бо воно по плану було одного розміру, а в кума було іншого розміру, десь ще із попереднього будівництва. Довелося пройом, отвір, переварювати. Згодом приїхав до нас, ми викликали з Луцька нашого колегу на допомогу, також столяра, мебляра, тому що почала різко змінюватися погода і потрібно були, потрібні були ще одні руки, щоб робота йшла швидше. Ситуація така, що перш ніж класти дах, потрібно, треба вату для утеплення. Тому було прийнято рішення спочатку пристріляти декілька бар'єр, Прикрутити О С Б стелю, заложити її ватою. Після цього класти вже гідробар'єрне перекриття на даху, і оскільки погода була теплішою, подекуди навіть гаряче, вже накривали профнастилом. Але я не зняла цього моменту. Далі стало питання підлоги, врізали сітку, щоб миші не лізли, і щоб не розгортати її там, не в'язатися, зробили рамками. Далі пішло утеплення, кинули провода на проводку, зашили, застріляли гідробар'єром і зашили декілька стін профнастилом, бо вже почало холодати і з поля почало дути. На наступний день другу сторону обшивали, вивели ще додаткові провода, бо <laughs> ледве не забули про кондиціонер. І оскільки хлопці столяри, зварювальники, але не електрики, то хоч третій з нас мав поняття, що робить, тому все добре. Кондиціонеру бути. Кинули сантехніку, каналізацію. Дошили, до кру-, дошили по кругу і вже тиждень йшов до завершення, вже хотілося дуже додому. Далі знову питання, тільки вже до того вікна. Вставили його, бо хотіли завершити роботу, щоб спокійно їхати додому на вихідні. На наступний тиждень були дощі, займались далі внутрішніми роботами, утеплення ватою. І е, спочатку туалетна перегородка мала бути суцільною, але <laughs> приїхав кум і сказав робити її в четверть. Тому знову на ходу все змінювалося. Е, попросив також зробити драбину, її треба було зробити за день. Але справились, залишились лише е, ці перегородки і плінтуса.
На цьому все. Продовження покажу вже у третій частині. Сподіваюся, вона буде фінальною. І ще тиждень будемо, можливо, півтора будемо на об'єкті. А на сьогодні, а на сьогодні все. Всім па-па!